Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні субота і ми зібралися в місто, але бачу, що поки ми зберемося, у нас припустився дощик, моросить. Ну, ми взагалі на машині, воно так не страшно, але все-таки хочеться походити. У нас сьогодні субота, в нашому місті це базарний день. Так що зібралися, але по погоді, ну, буде видно, звісно, візьмемо парасольку. Треба там деякі справи владнати, ну і е, щось прикупити, бо давно ми так не виїжджали, там і миюче, і порошок закінчився, так що ось така у нас сьогодні дощова, бачу, по погоді буде субота. Їдемо. Дощик у нас такий он припустився, моросить, ну, нехай іде. У нас ось тут ліс. Можна сходити буде по гриби, якщо вони, звісно, будуть, бо в нас їх ще немає. Листя вже диви, як опадає. Осінь іде. Кажуть, що така погода й далі буде. Ну, я думаю, звісно, ще й сонечко буде тепло. Без цього нікуди. Так як у нас в листопаді місяці тюльпани вилазять, тож. Так, ще нам треба зайти, ну це не тут, в українські ковбаси. У нас там Женя ковбаску одну полюбив з цього магазину. Треба зайти взяти.
Лучше б Женя м'яско полюбив.
Ну так, краще б Женя м'яско любив, не любить м'яско. Ну чого, відбивні там котлети може їсти, але не кожен день. О, Макс, тут аж цей, коту зайти, чи там
Та в Аврору чи в Тада зайде. Тут теж таке.
треба коту. Причандали всі купити, будемо забирати його в хату. Ну, у нас є, але ж вони такі там. Не для хати, треба новеньке, гарненьке, чистеньке. Так що так, їдемо, їдемо. А в яку ціну яйця? А, дякую.
Їбається.
Хризантемки. Хочу хризантему. Біленький кущик. А в яку ціну хризантема оця маленька? Там по сімдесят.
Взяти це?
Ну да, занести в машину. Взяла я ось собі цю хризантему, от такий вазончик сімдесят гривень. А це ось бачу, треба взяти цибульку на посадку зимову. Тут часник. Ну, часник не будемо, а вон там цибуля.
Зараз візьму. Взяла я цибулю, радар і Шекспір. Пів кіла тої, пів кіла тої. Я не дуже в ній розбираюся. Це зараз зайшла <laughs> ага, в мій рай. Зараз ще якусь треба взяти.
Ти поняв, набрало таке і вона сто двадцять, сто п'ятдесят в горщику, сто без горщику віддам.
А яку? А в яку ціну оця жовтенька? Ага, пішли далі спитаємо. Я тут за сімдесят взяла.
Я понял, что
Так із горщиком.
Горщика?
Да. А оце в яку ціну у вас? Вона, вона кругла?
вісімдесят гривень. Вона кругла.
Давайте.
Беріть.
Так, принесла я своє добро в машину. От така ось гарненька. Ця з цим. З вазоном сто гривень. Потім біленька сімдесят. Ну це я взагалі <laughs> урвала, так сказати, за сімдесят. І та, чи сімдесят, чи вісімдесят жовтенька. Шаровидні вони, чи як вони на них кажуть. Хочу спробувати по весні черенкувати. От дуже хочу. Саме головне, щоб зараз вони не померзли, бо я вже одну колись купувала, і вона в мене померзла. Ті, м, звичайні є в мене, не мерзнуть, а це щось не пішло діло. Ну і цибулька. Так, я йду. Закриваю зараз машину. Мене тільки що обляпали, це капець, бо я ж сама прийшла. Максим сказав, то є добро, ти й неси. Бо він каже, зупинись, зупинись. Так що йду. Я ось прийшла, всі дверці подьоргала, чи закрита. Тут же ж машина стоїть біля калюжі. І деякі їхали нормально, а деякі не притормозив і добрий день, в мене там, напевно, і на голові. А в яку ціну сир?
А куди давить? сто п'ятдесят.
Угу.
Оце все, що осталось, так що все. Хай буде цей, все, питань нема. Скільки вам?
Морозиво. А молозиво?
Молозиво двісті кілограм. Молозиво добре, беріть, пробуйте, там є.
А це якесь шоколадне, да?
А то дужче запікається. І таке, і таке їдять.
М-м, смакота.
Ви поняли, воно таке буде, тобто більше держиться в духовці. І воно тоді виходить, як топлюне.
А це у вас вершки чи сметана?
Сметана с- е, сепараторна.
Ага. А в яку ціну? Стакан, стаканчик.
Дівочки, ось вже нічого такого дуже, оце дивіться, по шістдесят гривень, а так вісімдесят продаємо.
Ага. Ага.
Хто сто вже продає.
Ви в стаканчик, да, даєте?
Да, да, все, да.
Бо забули.
Дядь Вовочка, ото ж ваше заберіть.
А яка різниця?
Ну, з дівушки понравилось, що цей трошки тугіше, наче, якщо да.
Тугіший, давайте. Пів кіло можна, будь ласка.
Конечно.
Оце так залишати дружину одну. Пішли десь вони <laughs> окремо. Що я купила? Купила Творог, сир, сметанка домашня і взяла все-таки молозиво, ото таке карамелізоване. Спробуємо, що воно таке. Так, і взяла полуничку Альбіон. Коротше, все докупи, пішла я шукати свої. Мої хлопці е, сметану тільки будуть їсти, вони таке люблять. Сир взагалі вони не люблять. Ну, молозиво Жені чогось не сподобалося. Так що розберемося. Але така жіночка приємна, класна така. Так що взяла. Йду шукати своїх. А зараз треба зайти в Тада, купити таке порошок, пакети, подивитися, бо все закінчилося. А там зараз акції, ну не акції, ну і акції, і двадцять чотири роки е, на чек дають, призи витягуєш. Ну, не дуже ми такі везучі, там і був і пральний порошок, великі пачки. Е, що я витягнула? Ось такі серветки для прибирання, бо ми <laughs> розділили на два чеки. І ось такий напій в подарунок нам. Ну, Кока-кола чи що воно. Так що, ой, все, беремо і йдемо до машини. Тільки ти машину так далеко поставив, ми поки дійдемо. Це ще запитували про ваші професії. Ну, про свою я відповідала, відповім далі. А це поки вловила Максима, треба ж запитати, на кого він вчився і ким він працює. В нього дві професії. А ну, розповідай. Ну, що?
На програміста навчався. А працюю машиністом тепловоза.
Ну так, отак.
Да.
Він по комп'ютерам дуже добре.
Може, не йдеш за мною?
Він всім допомагає, телефони, комп'ютери. Тож далі буду відповідати я. А зніматися він знімається, але коли я щось його запитую, він ні, каже, сама розповідай. Ну не може. До камери, до речі, треба звикнути, просто так не йде. Він сидить і сміється. Кажу, що ти смієшся? Кажу, я тобі смієшся, я тобі запитання задала. Тож він вчився, там комп'ютерна в нього спеціальність, і вчився, що він зараз працює машиніст тепловоза, електровоза. Ось так от. Телефони він оце може там перепрошивати, оце все там програми різні, і комп'ютери, так, ноутбуки. Він допомагає людям, і знайомим, і незнайомим. Не дуже це, бо <laughs> з нашим будівництвом не вдається все поєднати, але трошки є. Наприклад, вчора також ввечері до нього телефонували, що там, як робити, він розповідав. Так що мені в цьому повезло, бо я з телефоном і комп'ютером не дуже дружу, все він мені там робить таке, що треба. Підходить наш день до завершення. Сьогодні ото в місті знімала, вдома вже якось не хотілося. Та сьогодні такий день, що хочеться відпочивати, тож ми тим і займалися. А це ж згадала, що обіцяла вам дещо <laughs> розказати. Ще я не відповіла на питання про свою освіту, де я працювала.
Так як з'являються новенькі люди на каналі, їм цікаво, ми про це вже з вами говорили, але ж можна поговорити іще. Коли ти починаєш знімати відео, треба бути готовим до того, що людям, глядачам стає цікаво про тебе і їм хочеться щось дізнатися. Це нормально, я рахую, ну, але ж це вже залежить від власника каналу, хоче він розповідати чи не хоче. Я розповідаю, я, ну, те, що вважаю за потрібне, я можу розповісти. Маю я вищу технічну освіту, інженер-технолог машинобудування. Надіюсь, колись мені ця вища освіта знадобиться, бо за спеціальністю я не працювала. Зараз розповім, де я працювала. Навчалася я в Кременчуці. Я, чесно кажучи, не дуже хотіла саме на цю спеціальність, ну, але таке життя, знаєте, там кохання, зітхання, коли хотілося бути поближче. Ну і так вийшло, що я опинилася тут. Але дуже я хотіла бути слідчим, от просто дуже хотіла. Зараз навіть я ось, як щось відбувається там в житті, я вже все наперед знаю, в мене вже все по поличкам розкладено, я знаю ці кожен крок. Ну, коротше, це окрема тема. А працювала я продавцем в магазинах одягу. Це був не один магазин, і це були магазини секонд-хенду. Багато хто соромиться там розповідати, що ой, ми там ходимо в секонд-хенд, але повірте, там такий контингент ходить, ну, в хорошому сенсі, що ставлять Б М В і йдуть в магазин цей. В цьому магазині можна дуже гарно скупитися, навіть новий одяг за дуже дешево, так сказати. Так що в цьому я не бачу нічого такого, як ото всі, ой, та щоб мене там ніхто не побачив. Ми навіть сьогодні там були, заходили, купували домашній одяг, бо вдома це так, одягнув, там походив і викинув, коли ти в селі особливо, треба <laughs> кожен раз щось новеньке. Так що, ось так от. Не буду довго затягувати відео, скоро будуть прямі ефіри і будемо про це говорити. Просто запитали, я відповідаю. У мене відео, бачите, не несе так, що ми поїхали на базар, наші покупки, а про все просто влогове відео. Чогось так більше заходить моїм глядачам саме вам. Тож я так і показую. Щось окремо якась тема, вона не йде. А ось так, коли я розповідаю про все на світі, так сказати, воно вам подобається. І я вам за це дуже-дуже дякую. Тож, відповіла я на питання, хто я така. Дякую за перегляд моїх відео і до нових зустрічей. Пока-пока вам.